Моя улюблена дитяча книга – це «Маленький принц», автором якої є Антуан де Сент-Екзюпері. Твір складається з двадцяти семи глав, протягом яких головні герої подорожують по планетам і розмовляють один з одним, розмірковуючи про життя. Їх тісне спілкування дозволяє з'єднати дві абсолютно різні всесвіти – світ дорослих і світ дітей. Розставання не стає для них трагедією, адже за цей час вони стали набагато мудріше і змогли краще зрозуміти один одного, поділившись частинкою своєї душі. У казці розкриті дві сюжетні лінії – це історія льотчика, оповідача, і безпосередньо пов'язана з ним тема реальності дорослих людей та історія маленького принца. Маленький принц – це казка про льотчика, який опинився в африканській пустелі Сахара внаслідок аварії літака. Тут чоловік зустрів маленького принца, у якого була своя планета завбільшки з будинок і якому не вистачало друга. Подорожуючи від астероїда до астероїда, маленький принц знайомиться з їх досить дивними мешканцями. Але головна зустріч у нього відбулася на землі. Він знайомився з мудрим лисом, який відкрив йому таємницю дружби й любові. Також книга супроводжується багатьма цікавими ілюстраціями. Маленький принц – це незвичайна казка, яка підходить для прочитання людьми різного віку. Твір причаровує своїм фантастичним сюжетом та добротою. Головною ідеєю казки є утвердження людських цінностей. Завдяки ній ми починаємо трішки інакше дивитись на цей світ. А усе завдяки маленькому хлопчику, що розкриває нам очі. У ній міститься багато мудрих висловів, описано риси характерів різних персонажів, їх поведінка, ставлення людей до різноманітних явищ природи та тварин. У казці головною є тема бездуховності людей і їх черствості та зневаги до дитячих мрій, прагнень та особливого бачення навколишнього світу. Книга про маленького принца проста і зрозуміла. Вона допомагає і вчить нас розуміти найскладнішу річ в світі – книгу людських взаємин. Стосунки між людьми, між дорослими і дітьми складні, заплутані, іноді в них так мало тепла, взаєморозуміння, щирості, відвертості й доброти. Особисто мене цей твір навчив ставитися з відповідальністю до своїх вчинків, до людей, які живуть навколо мене. Я зрозуміла, що повинна піклуватися і відповідати за життя кішечки, собачки чи кролика, які живуть у мене, бо вони цілком довірились мені та чекають на поміч та любов.
А ще ця повість-казка навчила мене милосердю, чистої довірливої дружби та щирих стосунків у спілкуванні з близькими та рідними. Не треба вороже ставитися до прагнень і думок дорослих, віддаляючись від них, а навпаки, спробувати їх зрозуміти. Намагатись своєю любов'ю, повагою та добрим ставленням змінити їхню думку і привернути увагу до своїх прагнень. Бо без тих, кого ми любимо, дуже важко жити. Я прочитала цю чудову книгу на одному подиху і раджу вам прочитати її також.